Прийшов на виробництво забрати келих Кентавр на подарунок. Ммм, який аромат. Це карнаубський віск. Ось такий у нас карнаубський віск. Спеціальний для деревини. Натуральний продукт, безпечний для дитячих іграшок, захищає і проявляє структуру деревини, утворює водовідштовхувальні властивості. У нього дуже приємний аромат. І келих іде пакуватися. Ось так ми робимо, щоб олійка не загубилась. Видно, що там олійка є. Вона тут завжди в келихові йде всередині. Ми завжди кладемо в келих. Дивись в келихові в першу чергу. З папером келих обматується з олійкою всередині. Перевіряємо, що є олійка. Пакуночок в крафтовому папері. Закриваємо келих і в коробочку. Важливо. Це.